Найчастіше я отримую запити проконсультувати про наші ремінці для сумок сірого кольору. Сірий колір найбільш популярний, найбільш універсальний, зручно носити і підходить до будь-якого одягу. У нас є три види ремінців на даний момент. Є ось такий повністю така полосочка світловідбиваюча нанесена. Це ремінна стрічка, міцна, зносостійка, довжина метр п'ятдесят, регулюється. Такі ремінчики чіпляються за допомогою карабінчиків. два сантиметри ширина, метр п'ятдесят довжина. Є ось така ремінна стрічка і ремінець з неї. Тут ниточки світловідбиваючі вплетені. З цієї сторони їх немає, він односторонній, цей також односторонній. І є двосторонній однаковий ремінець з двох сторін. Тут посередині, як бачите, такі світловідбиваючі ниточки вплетені. Ціна залежить від ціни ремінної стрічки. Подивитися ціни і асортимент наших ремінців можна на сайті svitashka крапка com крапка ua, розділ ремінці для сумок. Розвиватися будемо далі, будуть нові види додаватися. Поки що на даний час сірі в трьох видах.